Всім привітики! Сьогодні ми поговоримо, хто ж відвідав Нью-Йорк, тому що там були майже, майже всі, майже всі. Почнемо ми з принца Уельського. Як ми бачимо, він е, прибув на проект «Мільярд устриць» на пристань Ліберті Лінк під час свого дводенного візиту до Нью-Йорку. Проект «Мільярд устриць» – це неприбуткова організація. Вона має завдання відновити устричні рифи в гавані Нью-Йорка через громадські спілки та роботу волонтерів. Як ми бачимо, принц одягнув свій комбінезон і з волонтерами пішли у річку, і що вони роблять? Вони збирають устриці. Принц Уельський зустрівся з дітьми, і була дуже цікава історія. Значить, була дівчинка Зельда, їй дванадцять років, і вона розповіла, що вчитель сказав, що буде якийсь віп-гість на цьому заході. І вона думала, що це буде мер міста, але приїхав принц. І вона вже розповідає про свою, своє знайомство з принцем. Він був дуже добрим, сказала вона. Вона показала принцу, як виміряти устриці за допомогою ступчика, щоб це не значило. І він здавався дуже зацікавленим, був повністю готовий вчитися. Ну, я, ну, ми ж самі бачимо по відео, що йому реально там було цікаво. А потім були зустрічі в костюмах, як я це називаю. Принц Уельський відвідав пожежне депо, яке розташоване через дорогу від Світового торгового центру та меморіалу одинадцятого вересня. Там він почув від рятувальників про їхній досвід роботи та важливість психічного здоров'я в їхньому житті. Рятувальники також подарували Вільяму подарунки, призначені для його дітей. Там були невеликі гумові пожежні машинки, ручки, блокноти та футболки. А вже на вулиці він також спілкувався з людьми, там було дуже багато людей. Він їх всіх вітав, <laughs> мабуть, з півгодини він там був з людьми, спілкувався. І також один із нью-йоркців подарував Вільяму кілька сувенірів із номерними знаками штату Нью-Йорк та ще три футболки для Джорджа, Шарлотти та Луї. На футболках зображено культовий логотип міста I love, I love New York. Принц подякував за подарунки і зізнався, що дуже хоче одного разу привезти дітей до Нью-Йорка. Були зустрічі з високопосадовцями. Це Антоніо Гутереш, генеральний секретар О О Н, та президент Еквадору Гільєрмо Лассо з дружиною. Ще в Нью-Йорку пройшов інноваційний саміт премії Earthshot Prize. Серед гостей був її засновник принц Вільям.
Він поділився, як провів свій ранок у великому місті. З'ясувалося, що принц вийшов на таємну пробіжку. Так, він доєднався до інших мешканців міста, які виконують свій ранковий ритуал в центральному парку. Ну, не фото, не відео ніяких немає доказів, тому в мене є великі питання, чи він там був. Ці дні, коли був принц Вільям своїм візитом в Нью-Йорк, просто зашкалює концентрація королівських персон. Королівська родина Йорданії, король Абдалла зі своїми синами, також невістка була, принцеса РАДЖВА, всіх здивувала своїм образом, зміною кольору волосся і всіх зацікавило, що це за такий елемент одягу і що вона там ховає під ним. Більшість вирішила, що вона там приховує вагітність. Можливо, чому б і ні. Я так розумію, королева Ранія Раджву сильно не нагружає королівськими обов'язками. І у мене є на це дві версії. Перша, вона проходить, так сказати, навчання бути принцесою, або вона займається більш важливою роботою, як народження спадкоємця. Як би це дивно не, не звучало, але їм спадкоємець дуже і дуже потрібен. Королева Матильда, це Бельгія, вона теж там була, пересікалася із королевою Ранією та Джил Байден. Ще кронпринц Данії Фредерік. Також герцогиня Йоркська відвідала Нью-Йорк. Сара презентувала нагороду The Perfect World Foundation актрисі та продюсерці Крістіні Девіс за її благодійну роботу. Фьоргі є амбасадором цього фонду. Ну, не можу я не згадати, що і відвідали Нью-Йорк е, наша президентська пара Володимир і Олена. А кого не було там? А там не було свинособак. Ну, не рахуючи їхнього представника в О О Н. Ну, то таке. Дякую всім за увагу. Чекаю лайк, підписку і підписуйтесь на телеграм-канал. Там багато цікавого.